Всім привіт! І так, ми з вами продовжуємо працювати над танцем джайв. На останніх заняттях ми з вами спробували ізолювати так, нашу презентацію, наш грудний відділ і навчитися працювати при цьому спинкою. Так, кожен крок ми а, тиснемо лопатку в підлогу і ми, у нас давлення таке виходить, так, і в нас за рахунок цього починає працювати наше тіло, так, наша спина, але ми а, залишаємо гарний вигляд спереду. Так? А, ми сьогодні продовжимо над цим працювати, а також над фігурою шість кроків. І так, для розминки ми з вами зробимо декілька вправ, знову ж таки на розігрів і більшу а, нашу, будемо вчитися більше а, працювати нашою спинкою. І так, спочатку з нашої вправи в сторону, так, разом із нашою резинкою. Коли я кожен крок, який я крокую в сторону, я протанцьовую і в мене притискаю на свою ніжку, п'ятку свою, своєю лопаткою. І кожен крок, який я а, роблю в сторону, в мене закінчується робота лопатки. Знову ж таки, тисне лопатка. Виходить давлення в підлогу, давлення, давлення. І спинка виглядає, що вона дуже багато танцює. У вас раз протанцювала, два протанцювала, три протанцювала. І дуже важливо, щоб у нас була резинка, щоб у нас не піднімалися наші плечі, щоб ми тримали гарний наш вигляд і ізолювали наш верх.
Oh yeah.
І так, в сторону.
I really like this beautiful girl. I have fire in inside. Well, it knocks me to the ground, and it goes all around. I really like this beautiful girl. I have fire in inside. But I'm really afraid of when she uses me and my prices.
Два, шість.
You're the one so low.
Добре.
You're the reason that.
Добре, і тепер зробимо ще, так як у нас кроки не тільки є в сторону, є вперед і назад. Почнемо з кроків назад. З правої ніжки я починаю, крокую назад, вперед, ніжку міняю місцями, назад, вперед, міняю місцями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, знову буде шість кроків. А, все те ж саме ми протанцьовуємо а, всі ці кроки і при цьому ізолюємо нашу презентацію. Так, витягуємо нашу грудну клітину наверх і кожен крок, який ми робимо, ми закінчуємо, так, тим давленням лопатки в підлогу. Вперед крокуємо, давимо так, притискаємо, міняємо, притискаємо. Крокуємо, притискаємо, вперед, притискаємо, міняємо. Знову у нас давлення, так, відбувається в підлогу. І так, давайте разом із музикою ці основні кроки спробуємо зробити.
Well, you love somebody to love. You better find somebody to love.
Сім.
Don't you want somebody to love? You better need somebody to love. Well, you love somebody to love. You better find somebody to love.
Кожен крок, так, давимо в підлогу.
I really like this beautiful girl. I'm a fire in desire. She's no, she's got no alibi. And I'm so in me.
Добре.
I really like this beautiful girl.
І тепер те ж саме, тільки ми робимо кроки вперед, бо в фігурі шість кроків, так, ми крокуємо вперед, назад і знову ж таки скрокуємо вперед. Те ж саме ми зробимо, крокуємо вперед ніжку, вперед, назад. Давайте в сторону і вперед, назад, в сторону, вперед, назад, в сторону, вперед, назад і в сторону. Те ж саме, знову ж таки, щоб у вас при кожному кроці не піднімалися ваші плечі, ви тримали себе дуже високо, взяли ваш животик, він розтягнув вашу поясницю, так? І ви тримали свій хребет розтягнутий. І все, що ви далі натискаєте вашими лопатками, це ніяк не на вашому розтягнутому хребті не відбивається. Тобто все, що ви продавили, ви залишаєтеся високими, розтягнутими вгору, да? Розкритими. І кожен ваш крок Так, при цьому ваша спинка працює і у вас а, оця дія притискання до підлоги лопатки і розкриття другої частини ваших ребер, так, вона у вас відбувалася. Разом зі мною і з музикою.
I really like this beautiful girl. I have a fire in inside. When you touch me to the ground, and it goes all around. I really like this beautiful girl. I have a fire in his eyes, but I'm really tired of when she using me and my prices. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? When you love somebody to love, you better find somebody to love. Don't you want somebody to love? You better need somebody to love.
І так, чим частіше ви будете працювати з такі вправи робити, тим більше у вас буде а, ваша спинка розтанцьовуватися і розкриватися. Так? Бо спочатку може дуже маленька дія бути, але з часом вона у вас буде а, все краще і краще а, продавлюватися, да? Будемо так казати. І останню вправу, яку ми з вами зробимо, це кіки. Так, крокуємо. І все те ж саме. Коли я роблю кік на рахунок раз, я, в мене происход-, я тисну лопаткою в підлогу. Два. І міняю на іншу ніжку, притискаю іншу, так, опорну ніжку до підлоги. Так? Раз, міняю, два, міняю. Раз, міняю, два, міняю. Раз, міняю, два, міняю. Знову ж таки, робота нашої е, спини не з верхом, так? Ізольованим.
When you love somebody to love, you better find somebody to love.
Кожен кік притискаємо лопатку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Поміняли. Два.
I really like this beautiful girl.
Натиснули. Раз. Притисли. Два.
I have fire in his eyes.
Раз, два, три, чотири.
She's on she can do anything, and I really need me.
Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
I really like this beautiful
Раз, два, чотири. Спинка працює. Надавили. Раз. Раз. Надавили. Добре. І так, я сподіваюся, що в мене вже спинка боліти починає, що ви всі розім'яли ваші м'язи, ізолювали вашу презентацію. І тепер а, спочатку проходимо шість кроків, не кіки як попереднього заняття, так, а спочатку крокуємо. два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І кожного разу так відчуваємо наш, то те, як ми давимо, так наше давлення лопатки, як в нас розтанцьовується наша спинка. Зараз можна вже без вашої резинки, так? Але кожен крок крокуємо, я все одно, в мене спинка танцює. Я кожного разу протанцьовую спинку. Кожен крок, кожен крок. Спинка закінчує кожен мій крок. І так, давайте разом із музикою.
Well, you love somebody to love, you better find somebody to love.
Два, три, чотири, п'ять, шість, два, три, чотири, п'ять, шість.
Спинку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І швидше, так?
Раз, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, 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 два, чотири, п'ять, шість.
І так, відпрацюйте ще ці кроки самостійно із музикою, для того, щоб у вас а, як умога легше працювала спинка при кожному вашому кроці. І друге, якщо ми з вами а, ще згадаємо, це шість кроків з кіками. Так, попереднього заняття ми вчили ці кроки. Те ж саме ми маємо все протанцювати зі спинкою. І один кік, другий, раз, крок, крокуємо, крокуємо. Кік, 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 встав і крокуємо. Кік, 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 встали і крокуємо.
Якщо хтось помітив чи не помітив, ми при цьому тримаємо нашу презентацію, наш хребет витягнутий. Тобто все, що я кіками стрибаю, все, що розвертаюся з давленням лопаткою, все це я тримаю свій верх. Так? Тримаю презентацію ізольованою. При цьому в мене є багато змін напрямів. І так, спробуємо це разом з музикою. Витягнули, зібрали живіт ваш, так?
Три, чотири, п'ять, шість.
Розвертаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Спинка танцює. Я тримаю свій верх.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири. Раз, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз.
Так, і повний темп спробуємо. Тримаємо себе.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Якщо ви будете тримати так вашу ізольовану презентацію, вам будете, вам буде легше дихати і вам буде легше танцювати всі фігури в танці джайв, тим паче, так, якщо це буде шість кроків, от зі зміною напрямів, різних кроків, роботою лопаток і стрибків, так, кіків і так далі. Я сподіваюся, що ви все це відпрацюєте разом із музикою. І ви відчуєте легкість від того, що вам легше дихати. Ви відчуєте, що ваше тіло більш танцює і краще ви його відчуваєте. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!